Зі святом вас вітаю, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Ми з вами ще живемо в період попраства нашого престольного праздника преподобного Сергія Радонезького, ще з вами шануємо. І разом з тим нам Церква Христова пропонує вшанувати апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Цього святого угодника Божого називають ще апостолом любові. Ми його на іконах завжди бачимо таким сивочолим, досить вже давнім старцем. Але на самом ділі, коли Господь його призвав на апостольське служіння, то був один з наймолодших його учнів, то ще був зовсім молодий, безвусий юнак, то був той апостол, котрий ще більше був схожий до дитини. Тому навіть Христос, котрий по віку теж був ще молодий, 33 роки, да, 30-33 роки, але він до нього ставився як до своєї дитини. І це ж труд, а ходити за Христом і нести оту євангельську проповідь, і з одної сторони десь там натовп той оточував Христа, з іншої сторони десь там фарисеї йому дорікали, готові там були камінням побити. Це все треба було прийняти. Для молодого юнака це було важко. І Христос особливо так опікався ним, і всі апостоли це помічали, казали, що Він його особливо любить. На самом ділі Господь всіх любить однаково, але його особливо опікав, оскільки він був наймолодшим. І от називають його апостолом любові. І сьогодні в Євангелії нам певною мірою, браті і сестри, от та тема любові, вона розкривається устами самого Христа. От дивіться, апостол Петро усомнився, як змалодушничествував, коли питали, чи ти є учень Христовий, чи ти є його послідовник. Він каже: ні, я не знаю. Пам'ятаєте, такі скорботні моменти. І от, здавалось би, після цього, коли апостол Петро знову ж таки вже повертається в число апостолів, милостю Божою знову ж таки повертається, Христос від нього не вимагає особливого покаяння. Він не каже: то що ти каєшся, чи ти не каєшся, що ти мене зрадив, що ти від мене відрікся. Ні. Христос каже: ти мене любиш. І перший раз питає, друге. Виявляється, браті і сестри, от навіть коли ми ісповідуємося в своїх гріхах, а ми теж ісповідуємося в наших отпадіннях від Бога, від віри, від церкви, від закону Божого. От Христос на самом деле хоче від нас не просто такого, знаєте, покаяння, там, слізного, як там от. А Він, Христос, перепитує нас: а ти мене любиш ще? Бо, знаєте, часом ми можемо багато дурниць наробити. От хто має сім'ю, хто має чоловіка, дружину, знає, що деколи в сім'ї от всяко буває. Але основним критерієм примирення виявляється все ж таки: ти мене ще любиш. І дуже неправильно там поступають, де кажуть: ну проси прощення, поки він чи вона в мене пробачення не попросить, я йому не прощу.
Безумовно, часом людська якась така гординя мішає то прощення попросити. Але, можливо, варто інакше запитати, якщо ми хочемо примирення. Це така сьогодні порада від чоловіка, котрий вже сьомий десяток розміняв і має сім'ю, і знає, про що говорить. Можливо, інакше треба спитати. Не казати, ти там, що ти в мене прощення не попросив. Можливо, просто запитати, ти мене ще любиш? І от нам євангельська відповідь. І якщо ти любиш мене, то мені цього достатньо, щоб тебе пригорнути і відновити знову ж таки оте спілкування, котре має бути поміж нами. От нам сьогодні Бог сам каже, що любов – то є засоб примирення. І другий момент, от нам особливо пастирям, він важливий. І не тільки пастирям. Він, коли апостол Петро раз і вдруге, і втретє каже, так, Господі, люблю тебе, ти ж знаєш. І тоді Христос каже, паси овце моя, паси агнце моя. Знаєте, овечки і ягнятка, паси мої. Тобто от, ти церкву будеш далі Христову окормляти. І це дуже важливий момент, браті і сестри. Можна мати високу богословську освіту, можна мати 3 червоних диплома, семінарії, академії, що там якісь кандидатські дисертації написати. І можна мати хрести з прикрасами, і мітри тут всякі кольорові, зелені, червоні, жовті, і облачення дорогі. І можна мати ще багато чого пастирю, священнику, от, і брязкати тими всіма нагородами йдеш. Але якщо ти не маєш любові, то народ в тобі от того послідовника Христового не впізнає. Ви знаєте, всякий раз, коли наш народ, ну, ще були часи мирні, і люди збиралися, їхали десь там далеко шукати, бо казали, що он батюшка десь там в такому-то скиту, в такому-то монастирі людей приймає, от, і їх утішає. Я певною мірою, як пастир, трошки скорбів. Я радів, що вони мають можливість десь поїхати, бо по дорозі вони до святині заїдуть, якусь ікону чудотворну вшанують, якісь мощі святі почитають. Але коли вони мені приїжджали, розповідали, от батюшка вийшов до нас, от і кожного по голові погладив, і в нас таке утішення. Я думаю, це докір нам всім священикам, і мені насамперед. Значить, він має ту любов, котру там вони, ті люди, мої прихожани, знайшли. Вони потребували, а вони якось її відчули, їм від того добре. Що мені мішає так само вийти до тих людей і руку на голову покласти, і своїм теплом їх зігріти, і пригорнути, і подивитися кожному в очі, навіть якщо немає часу запитати, як ти там. Бо я думаю, що ті батюшки, котрі там людей приймають, теж не можуть кожного там, але ж серцем своїм можна огорнути. І ото нам, священикам, браті і сестри, теж така наука, що якщо ти маєш любов, пасі овце моя, а якщо не маєш, то краще не берися, бо це не твоє. Це дуже важлива наука, бо її, знаєте, от коли приймають молодих студентів в духовну семінарію, і вони себе вже бачать батюшками. У нас от теж такий був один вівтарник, він так, знаєте, хотів в семінарію поступити.
І він вже питав: «Батюшка, а мітри де шиють? А це дорого коштує?» <laughs> Я кажу: «Слухай, лиши в спокої мене з тими мітрами. Ти не з того починаєш». І так воно вийшло, так воно і вийшло, що не з того він почав. Не з мітр треба починати. Я думаю, що от на екзамені треба було навіть питати не там, чи ти знаєш закон Божий, чи ти вивчив там Євангеліє, чи ти його прочитав. Хоча це теж важливо, мабуть, і те треба бачити рівень підготовки. А можливо, треба подивитися: дитино, ти готовий своїм життям пожертвувати раді тої любові до пастви, котра буде тобі вручена, бо ти за неї відповідь дасиш. Ти за неї відповідь дасиш перед людьми. Я от з вами всіма ділюся такими моментами, котрі нам, священникам, важливі, але, з другої сторони, браті і сестри, вони кожному важливі. Бо якщо ти хочеш, щоб образ Христов в твоєму серці світився перед чоловіком, перед дружиною, перед дітками, перед онуками, перед сусідами, перед колегами по роботі, ти хочеш, щоб саме образ Христовий світився, ти старайся любов'ю, Христовою любов'ю, отакою жертовною, щирою і простою всіх огорнути. Бо деколи кажуть люди: «Ой, батюшка, там такі от на мене там насідають, і я вже не знаю, що їм казати, вже там ото мені там дорікають, то не в таку церкву ходиш, то не тому Богу молишся, то не того поминаєш, ти не такий, ти не сякий». І дійсно, ви знаєте, ну, на кожне дурне питання відповідь не треба давати. І сам Христос сказав: «Не мечите бісер перед свиніями», як би воно там боляче не було. Але Христос ніколи не казав, що, знаєш, що той вартий любові, а той не вартий любові. От тут, знаєте, от коли якась таке цінності якісь християнські, не треба там, можливо, дійсно от всім, хто їх не хоче бачити, не хоче знати, і над ними явно насміхається, не треба нам розказувати там щось таке святе і благочестиве. Вони не варті того. Взагалі в Церкві Христовій тривалий час, браті і сестри, божественна навіть літургія, а то основна святиня, була такою цінністю, <clears throat> до котрої навіть не всі могли приступити. І от люди вже ходили в церкву, але ще були не хрещені, або відпадали від віри, покидали віру православну. Їм казали: «Оглашенії, ізидіте, бо зараз має початися така частина служби, що ви не можете бути учасниками». І казалось би, ну я от тепер попробуй, ну скажи, ти тут, що ти зайшов тут? Давай, оглашений, ізиді. Він скаже: «Що, я не маю права тут?» Да, правда ж так би, мабуть, я тут прийшов Богові помолитися. А отакі правила церковні: «Елицы оглашенні, изыдите», да ніхто от оглашенних. Тому, дорогі мої, з одної сторони, от святиню не треба кожному преподавати, але любов треба кожному роздати. І Христос по любові на хресті розіп'явся за кожного з нас. От тому сьогодні ми з вами через апостола Євангеліста Іоанна Богослова, апостола любові, про котрого ми завтра, дасть Бог, ще більш детально згадаємо, поговоримо, ми маємо можливість сьогодні от собі ту якість пригадати. Ви знаєте, та якість, вона дітям особливо притаманна.
От кожен з нас, мабуть, знає такий момент, коли ми десь там з дитиною спілкуємося малою і кажемо: ну покажи, як ти тата любиш, покажи, як ти маму любиш. І це для дитини саме зрозуміло, правда? І в тому, я вам скажу більше навіть, є прояв того, що дитина має християнську душу, християнське серце, бо якщо воно то маму пригорне, тата пригорне, братика пригорне, то вже християнин в ньому справжній. Ми ж не кажемо до тої дитини: ну що ти вже символ віри вивчив, а ну-ка розкажи. Да, ми кажемо: тата любиш, мам, і добре, і то вже основа є, а все решту тобі вже Господь допоможе там засвоїти. Тому апостол Євангеліст Іоанн, котрий був ще по віку своєму чистий, він ще не скуштував якихось, видно, житейських таких, знаєте, труднощів, котрі людину ламають, котрі кидають людину десь в бруд, в грязь, в іскушення всякі, скорботи всякі. Він був чистий душею, і тому любов для нього була природньою. Це була та якість, котру він зберіг з дитячих років своїх, і Христос розпізнав ту якість, котра потрібна для кожного християнина, а тим більше для пастиря, а тим більше для апостола. І я думаю, що те, що апостол Іоанн Богослов отак от тривале життя прожив, більше 100 років він прожив, і єдиний з усіх учнів Христових, апостолів Христових, він своєю смертю помер. Всі інші мученическі були умерщвлені. А Бог йому дарував, знаєте чому? Я так думаю. Бо от в любові завжди була потреба. І ви пам'ятаєте, що він навіть і помирав, і вже в нього не було сили проповіді, такі, знаєте, громогласні, котрі збирали навколо того Христового Євангелія тисячі, тисячі людей. Він вже не міг нічого казати, його під ручки вже водили його учні, його помічники, і то старчик такий був дряхлий. І він їм одне казав: діти, любіть один одного. От в тому все Євангеліє, в тому весь зміст Євангелія. Ми так з вами часто мудруємо, от яку би ще книжку прочитати, яку би передачу подивитися, кого би ще там послухати, якого професора мудрого, щоб ще щось більше про християнство знати. Поки ми не відчуємо, не пізнаємо таїнство любові Христової, жертовної, самовідданої, полум'яної любові, нам не треба братися за все інше. Нам не треба братися ще за щось інше. І саме головне, джерелом тої любові є Бог. Тому, не пізнавши Бога, ми і той любові ніколи не зможемо наповнитися належно. Амінь. Зі святом вас щиро всіх вітаю.